Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що насправді чекає українців у Польщі в 25 та 26 роках, бо змін настільки багато, що хтось вже просто губиться. Одні кажуть, що скоро статус UKR скасують, інші, що без карти CUKR ніхто не виживе. Треті переживають, що роботу заберуть, бо зміниться закон, а четверті читають новини про можливий вихід з Польщі з ЄС і реально нервують. І зрозуміти людей можна. Після 3 років невизначеності мозок реагує на кожну новину як загрозу. Але коли дивишся на всі ці процеси, в цілому стає зрозуміло, що тут є логіка. Польща не робить все хаотично, просто багато рішень накладаються одне на інше, і якщо їх подати без контексту, виходить інформаційний хаос. Тому я сьогодні хочу спокійно, послідовно пройти через усе. Що відбувається зі статусом UKR, що змінюється з роботою, коли і кому реально світить карта CUKR, як буде працювати система МОЗ, що робити тим, хто не хоче чекати чергового переносу, як підписання миру вплине на українців, чому дорожні штрафи взимку можуть здивувати, і чи загрожує щось польській інтеграції з ЄС. Почнемо з того, що найбільше турбує людей – система подач на карти побиту. Почнемо з того, що найбільше турбує людей – система подач на карту побиту. Перехід на повну електронну подачу. Якщо ви колись подавалися на карту побиту в Польщі, ви пам'ятаєте цей квест. Черги під ужендом із 4 ранку, списки на дверях і постійний стрес, чи взяли документи, чи подалися, чи правильно написані. Уряд Польщі вирішив із цим закінчити. І у 2026 році всі подачі переводять у систему МОЗ – модуль обслуговування справ. Ідея звучить красиво, але давайте розберемося, як це виглядає насправді. Подаватись будете з дому, комп'ютер або телефон, і ви вже можете створити свій обліковий запис, завантажити фото, прикріпити скани документів, підписати електронним підписом, оплатити збори, відправити заяву – це вже величезний плюс. Ніяких термінів, ніяких зайняте місце, ніяких походів з товстою папкою на 150 принтованих сторінок. Але є й інший бік. Електронна подача вимагає вміння працювати з електронним підписом, вміння сканувати документи правильно, акуратності у заповненні, розуміння, що система автоматично відфільтровуватиме помилки. Тобто якось пройде, вже не працюватиме. Це буде схоже на подачу до візового центру. Якщо файл не такого формату або інформація відсутня, система просто не пропустить. Ще один момент, про який мало хто говорить. Усі старі облікові записи МОЗ не актуальні. Потрібно буде створити новий. Особливо важливо це для тих, хто вже подався на карту побиту і користувався попередньою системою там. Що це нам дає? По-перше, менше хаосу. По-друге, зникає фактор суб'єктивності інспектора при прийомі документів. І, чесно кажучи, ця зміна була необхідна давно. Польща все ще живе в багатьох сферах за моделлю 90-х і нарешті рухається в бік сучасної цифрової системи.
Друга тема, яка не сходить із новин та форумів, це карта CUKR. У багатьох сформулювалося уявлення, що це суперкарта, яка вирішить усі проблеми. І в теорії вона справді могла б стати хорошим рішенням. Але давайте поясню, як це буде виглядати насправді. Що таке карта CUKR? Це спроба уряду створити перехід між тимчасовим захистом і нормальним дозволом на перебування. Тобто замість того, щоб українці жили у підвищеному статусі, UKR діє, але невідомо доколи. Держава хоче дати інструмент, який працюватиме рівно 3 роки. Не півроку, не рік, не до наступного рішення парламенту, а чітко на 3 роки. Звучить добре, але далі починаються умови. Кому ця карта доступна? Тим, хто має статус UKR. Тим, хто має його мінімум 365 днів безперервно. Тим, хто мав UKR станом на 4 червня 2025 року. Тим, у кого всі дані коректні у PESEL. Тим, хто може подавати заяву онлайн через МОЗ. І саме на цьому етапі у багатьох починаються складнощі. Чому? Бо дуже багато українців робили PESEL UKR поспіхом у 2022 році, коли ще ніхто не знав, як довго буде тривати війна. У багатьох не взяли відбитки пальців, не записали підпис, неправильно внесли дані паспорта. Паспорт закінчився, а дані в системі не оновили. Є помилки у написанні імені, і система не прийме таку заявку. Тому перш ніж думати про карту CUKR, потрібно привести до ладу свої дані. Але головне, карта CUKR знову переноситься. Уряд чітко заявив, це не буде 1 січня 2026 року. А коли буде, дата невідома. Потрібен підпис президента, потрібно завершити розробку системи МОЗ, потрібно протестувати подачі. Тому розраховувати на те, що ось скоро почнуть подавати, поки що нереально. Саме тому я дуже рекомендую подаватися на звичайні карти побиту, якщо у вас взагалі є така можливість. Це стабільно, це зрозуміло, це не залежить від політичних рішень. Це працює вже роками. Карта по роботі, по навчанню, по воз'єднанню сім'ї – це те, що не переноситься, не блокується, не чекає нового закону. До речі, якщо хочете зрозуміти, за скільки часу ви зможете отримати карту побиту, але саме з нашим повним супроводом, проходьте тест за посиланням в описі. Що чекає на ринок праці у 2026 році? Про це майже не говорять, але саме тут може бути найбільше змін. Сьогодні українців з UKR можна офіційно оформити на роботу за кілька хвилин. Роботодавець просто робить електронне повідомлення і все, людина може працювати. А що буде, якщо спецзакон не продовжать? Повернеться стара система. Тобто знову потрібно буде запрошення, зазволення типу А, Контроль дат візи, штампа, грамотні контракти, підтвердження зарплати. І ось тут починаються складнощі. Чому? Тому що сьогодні сотні тисяч українців працюють саме завдяки UKR. Якщо UKR продовжать, тоді проблем нема. Якщо ні, багато людей опиняються в ситуації, коли вони можуть легально перебувати, але не можуть легально працювати. Це створить тиск на бізнес, і саме це лякає польських роботодавців. Тому, знову ж таки, власна карта побиту завжди краща, ніж залежність від статусу UKR. Чи буде депортація після підписання миру? Дуже популярне питання, і його часто пишуть в коментарях. А якщо підпишуть мир, нас вишлють? Ні. І я пояснюю чому. Навіть якщо завтра буде оголошено припинення вогню, статуси, які вже діють, не зникнуть миттєво. Жодна країна ЄС не може просто відмотати годинник назад і сказати «тепер всі їдуть». Європа так не працює. Після миру буде перехідний період – півроку, рік, можливо, навіть і більше. Кожна країна розробить свої механізми. Хтось дасть можливість отримати карти побиту, хтось запровадить свої національні програми, хтось дозволить залишитись з попередніми умовами. Українців одразу депортувати ніхто не буде. Зимові штрафи в Польщі. Здавалося б, не найголовніша тема, але взимку вона стає дуже актуальною. У Польщі є правило: двигун увімкненим далі однієї хвилини тримати не можна. Уявіть собі, ви чистите лід з машини, а мотор працює, і за це можна отримати штраф. А якщо ви поїдете з замерзлими вікнами або недочищеним склом, штраф може бути вже у кілька тисяч злотих, плюс штрафні бали. І поліція реально перевіряє це взимку. Тому, якщо користуєтесь авто, краще враховуйте ці нюанси. Вихід Польщі з ЄС, чи є реально така загроза? Хоч тема і виглядає гучною, але ситуація така: жодного реального процесу виходу Польщі з ЄС немає. Немає законопроєкту, немає офіційної процедури, немає навіть політичної підтримки такої ідеї. Так, деякі політики роблять гучні заяви, але МЗС чітко пояснив, що вихід із ЄС буде ударом по економіці, безпеці, ринку праці в міжнародній позиції Польщі. Тому ця історія більше політичний шум, ніж реальний процес. Якщо спробувати підсумувати все, то ми бачимо таку картину. Польща переходить на сучасну модель легалізації. Це добре. Карта CUKR – хороша ідея, але вона не готова. І невідомо, коли буде. Статус UKR може залишитися, але працевлаштування по ньому під питанням.
Бізнес готується до складнішого 2026 року. Польща не виходить з ЄС, і найстабільніший шлях для українців – своя карта побиту, оформлена завчасно. І знову ж таки, якщо хочете зрозуміти, скільки часу займе оформлення карти саме у вашій ситуації, переходьте за посиланням в описі, проходьте наш квіз, і система підкаже орієнтовні строки. На цьому все, друзі. Пишіть у коментарях вашу ситуацію, чи плануєте подаватися, чи маєте статус UKR, де працюєте і як думаєте, що буде далі. До зустрічі в наступному відео.